Пане Олександре, скажіть, будь ласка, що не вдалося в сьогоднішній грі? А в принципі, гра проходила за таким більш-менш рівним сценарієм, але чому не вдалося все-таки здобути перемогу сьогодні?
Не вдалося так здобути позитивний результат. Я вважаю, сьогодні ми на поразку точно не заслуговували. Звичайно, віддали багато сил двом цим іграм сьогодні і вчора. Хотілося зрівняти рахунок, але я можу чисто покласти руку на серце і сказати, що сьогодні мені і всім нашим гравцям не соромно перед вболівальниками за ту гру, яку ми сьогодні продемонстрували. Ми виходимо сьогодні з залу з високо піднятою головою і готуємося до ігор за третє місце, тому що на цьому життя не закінчується. І матчі за третє місце — це теж дуже важливо їх добре відіграти, тому зараз саме головне психологічно відійти від цього півфіналу і перелаштуватися на матчі за третє місце.
Сьогодні не виходив на майданчик Маліновський. Травма стара чи вчора травмувався?
Він взагалі тиждень, як і Кравчук, не тренувалися, і вчора віддав всі сили, які в нього були. Сьогодні на розминці спробував, на жаль, відразу підійшов, сказав, що не може. Я ще раз повторюся, на цьому життя не закінчується, важливі наші ігри ще попереду, тому треба, щоб хлопці відновилися і підготувалися до матчів, які нас чекають попереду.
Не думайте про те, хто буде суперником у вас.
Я вже казав, нема що загадувати, як Бог дасть, з ким прийдеться грати, розберемо суперника, підготуємось. Нам саме головне звернути увагу на свою гру, на гру в обороні, поправити помилки і саме головне відновитися психологічно.
Ну, дякую.
Дякую.